Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні ми з вами зробимо 5 вправ від сколіозу, які насправді працюють. Вихідне положення, лежачи на животі. По черзі піднімаємо руки. В тому ж положенні тепер піднімаємо ноги. По черзі відводимо ноги в сторону і назад. Залишаємось в тому ж положенні. Тепер піднімаємо ручку і ножку одночасно. Хрест навхрест. І зараз ми виконаємо вправу на розтяжку під назвою маятник. І четверта вправа на м'ячі. Буду рада вас бачити в нашому центрі «Симетрія» за адресою Київ, вулиця Героїв полку Азов, 11.